Усім привіт, граємо два на два. Зараз так, трохи далеко виставив. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, ви тоді будуєте тут одразу млин, а ви будете будувати сюди. Ой, shift. Через shift же ж треба. Так, давайте сюди швиденько склад. Так, супер. Ви перші давайте кузню. Ви другі давайте риночок. Так, хто швидший? Не знаю. Ви, здається, ці будуть знизу. Так, знизу швидше. Тоді ви будуєте так, потім так. А зверху. Так, ти йди розвідай, до речі. І ти йди розвідай. Хоча ці вже можна було. Ну, добре. Так, ви будуєте академію. Вугілля один, два, три, чотири, п'ять на дерево, залізо на камінь. Супер. І нам не вистачило взагалі трошечки тут на дерево, на камінь. Чудово. В першу чергу давайте будуйте це. Супер. Так, де у нас ще є? Так, виходьте сюди. Усі лижеблоки добре сюди йдіть. О, золотоносна. Бачу золотоносну. Так, ви тоді п'ятеро. Ой, сюди йдіть на золотоносну одразу. Ви вже розкриваєте тоді мапу. Угу, мені ж залізо потрібно, точно. Стрільці ж не будуть робитися без заліза. Ото я видав. Так, тут будуйтеся швиденько на дерево. Так, їжу я ще не удосконалив. Мінус мені в карму. Так. Дев'ятеро, десятеро. Десятеро мають шахти будувати. Ага, є. Можна ще одну. А потім сюди. Так, золото. Ох, на їжу давайте. Щось я не бачу. Де в мене ще є золотоносна? Одна є. Поки дві в мене. Так, дуже мало. Дуже мало. Треба більше. Їжа, їжа, їжа. Шахта, шахта, шахта. Так, поки йдіть тоді сюди. Один, два, три. А ще вугілля треба. Давайте сюди на вугілля. Раз поки золотоносну не можемо знайти. Мабуть, вона там в кутку десь. І богу там в кутку.
Так, сюди. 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 Так, і тут вгорі трохи пусті. Там подивимось. Давайте шахту сюди. Оп. П'ятеро. Чудово. О, воно золотоносне. Супер. Одна. І ще одна десь. Да? Ні, так, ні, так, ні. О. Ще. Ну, дуже погано, що воно так все розкидано. Прям дуже погано. Мені не вдасться тоді зробити все як треба. Взагалі не вдасться. Залітайте сюди на золотоносну. Де у нас ще одна? Ця найближча. Так, ця найближча. Ну, добре. Будемо будувати дерев'яний парканчик, але щось мені здається, він не сильно нам допоможе. Так, з їжею є проблеми. Треба ще восьмеро на їжу. Так, а тепер. Уху-ху-ху. Мій союзник молодець. Шпіона запустив. Так. Дві золотоносні? А, ні, залізо. А, і там, мабуть, золотоносна. Ну. Так. Ні. Яка ще? Ну, залізо. Сюди. А, тут один тільки. Так. Уху-ху. Давайте цю золотоносну ще. Нам потрібно не стайня нам потрібно, нам потрібно дипломатичний центр, але якщо стайня, то вже стайня, добре. Залітайте сюди. Так. Добре, вдосконалимо каміння. Угу. Їжа, золото. Сім хвилин, а в мене нічого немає. Угу. Щось не встиг зробити я. Так, і підете потім на їжу, бо їжі щось взагалі немає. Немає і все. Немає їжі. Немає каміння, дерева, вугілля, заліза, всього немає. От таке буває. Так. Ти йдеш ось сюди. Просто тихо, скромно.
Засланців ми там відправити відправили. Оп, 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 оп. На охорону сюди повиставляємо. Можливо, це нам комусь допоможе. А можливо і ні. Подивимось. Так, і ще двоє сюди. Тут теж треба. Хоч якусь охорону виставити. О, у мене ще одна вугільна шахта є. То я її прогавив. Так, стайня побудувалась, добре. Чи можемо ми зробити ще стайню? п'ять тисяч дерева. А тут чотири тисячі дев'ятсот. А кузня? дев'ять тисяч вісімсот заліза? Скільки? Золота немає? То, ага, так ми зараз залізо зробимо. Так, а ну давай залізо швиденько. Цікаво, цікаво. Можливо, це наш шанс вижити. Не впевнений, звісно, але є такий шанс. Так, йдіть сюди, йдіть сюди. Уху, дерево треба вдосконалити. Так, ну їжа вже трошки почала. Собор потрібен нам ще. Тисячу дерева. Давайте тисячу дерева. Оп. Сюди. Так, до речі, вам треба сюди. Будете добувати нормальне дерево. То щось ви не дуже нормально добуваєте його. Бачимо, у нас так собі виходить. Півтори, півтори, півтори. Ну, таке собі. Задоволення поки що. Так. Шахта у нас яка? Яка шахта? Ось ця? Ця? А, ні, все, заповнилось. Добре. Так, цю золотоносну треба вдосконалити ще раз. Сила пострілу. О, кінота, кінота, точно кінота. Оп. І нам треба кіноту. Треба робити упор на кіноту зараз. Скільки нам ще потрібно кіноти? десять тисяч дерева. Ну, нормально, може ще й зробимо. Подивимось. Так, один сюди, один сюди. Залишилось дві з половиною хвилини. У мене немає ніякого парканчику. Ой-ой-ой, нічого немає. Так, ну то я не побудую. Ех, ні. Без парканчика я, звісно, труп.
Але що робити? Треба якось.
А я бачу, що ти за мною копіпастиш.
Так, а що мені ще робити, якщо в мене немає рук на парканчик? <laughs>
А що ти маєш на увазі, що ти копіпастиш?
Ну, в куточок зайшов.
А до чого тут парканчик тоді?
Ну, бо я зараз вилічу, скоріш за всього. <laughs> А, а так, ну, мені так здається.
Чому так думаєш? Та будуй. Починай будувати. Почат на, на танкоопасних напрямках.
О, золотоносно, супер. Досконало, треба ще швидше. Так, що нам ще треба для кінноти? двадцять тисяч дерева. Ну, може, ще й встигнемо, до речі. Так, тут у нас теж рота. Ну, хай буде тридцять шість. Добре, сюди. Підводимо сюди. Може, таку ще встигнемо. один, два. Немає місця. Ні-ні-ні-ні, ми так не домовлялися. Місця нам потрібні. Ой-ой-ой, місця нам потрібні ще як. Чорт забирай. Нам потрібні місця. Так, дерево доволі таки непогано йде. Може ще вистачить, а ну, ну, ну. Так, двадцять. Швиденько. Готуйте. На тебе зелений йде, якщо ти бачиш.
Бачу.
Так, тут у них, здається, жодної скорострільності немає, але ми зараз, ну, зробимо хоча б. Так, відстрілюй, відстрілюй. п'ятдесят шість стрільців, кіноти. Робіться ще. Давайте, давайте. Ще є, супер. Одразу давайте тут збирайтеся. Трохи ще стрільців, ще сюди, ще сюди. Так, він не бачить, чудово. Так, сюди-сюди вдосконалимо. Залізо можна ще.
Так, трохи підійдемо, відстрелимо і повернемось назад. Так, відходьте, відходьте. Оп, відстрілюйте, відстрілюйте, давайте, давайте, давайте. Швиденько. Ще захисту. Підходьте. І підходьте. Супер. Захоплюйте. Так, чудово. Впоралися. Так, кіннота сюди. До союзничка. Ой-ой-ой, вугілля, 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 чорт забирай вугілля, камінь. десять тисяч. Ух. Майже все прогавив. Саксонці. Ну, це майже моя нація. <laughs> Майже. Так, давайте. Швиденько ще. О, ну тут багато. Тут я цих двох залишу просто охороняти.
Та, все в порядку тут поки що.
Так, тут ми відстрілюємо доволі таки непогано. Можна ще допомогти. Ще допомогти. Так, <clears throat> будуйтеся, саксонці, на.
В тебе достатньо, щоб стріляти?
Так, так, достатньо.
Тоді здалося, що вони не стріляють.
Так, силу пострілу треба зробити. Будуйте ще найманців.
Ти один на вугілля йди. Зараз Саксонія. Так, тут кінота, кінота. Де моя кінота? Заходьте з тилу. Супер.
Не йди своїми трошки назад, знизу які. Разом давай.
Я збоку візьму.
Відійди. Відійди. Пішли.
Так, о, є, вилетів, супер. Так, усі ви на їжу. Давайте на їжу. Супер.
Давимо, давимо.
Є. Перемога.
Задавили.
Так, угу.
Супер!
Ну так, не вийшло через кіно, то непогано, так непогано вийшло. Мені сподобалося. Добре, дякую.